Привіт! Сьогодні у нас на тесті унікальна новинка міні-акумуляторна пилка від торгової марки Grand. Соломія, знаєш, що вона унікальна? Ти ще не знаєш, я ще не відкривав.
Ні.
А зараз ти побачиш, чого вона унікальна, і ти зараз будеш здивована. Дивися, яка її форма. По-перше, вона зроблена заокруглено.
Да.
Це зроблено для того, щоб більш природніший хват був. Відмічу, що тут є шкала. Не знаю навіщо, щоб ти бачив, яке ти дерево, який кругляк ріжеш. Можливо, комусь це пригодиться. Треба буде там кругляк якогось певного розміру різати, але тут вказано в дюймах.
На якусь рибу схоже.
Так. Ну, згідно, що Grand розвивається, робить якісь класні новинки.
Я вже замітила, що тут металеві зуби зразу.
Та ти що, я навіть не замітив. Дійсно, друзі, металеві зуби, всім любителям металевих зубів нарешті.
Прикинь. Притому вони як циркулярка якась іде.
Да, нарешті вони є по всьому корпусу. Відмічу, що батареї також вже нового зразка, всюди вибито. Grand 20 вольт максимум. Новий вже індикатор заряду батареї. Навіть в сонячний день класно видно. Посадка йде тут макітовська, в комплекті дві батареї 2 ампер годин. В комплекті ще одна шина на 6 дюймів. Механізм натяжки ланцюга також можна встановлювати в іншу сторону. Ну і в комплекті ще один ланцюг з кроком 1/4, як бачите, вказано 6 дюймів. Забув сказати, що повноцінний чехол.
Та то вже було видно.
Да. Подача мастила на шину зроблена таким праймером, але відмічу, що такі короткі шини, ну їх не треба прям часто змазувати. Зробили там 5-7 різів, пару раз нажали праймер, масло пішло, трішки змазали і все. Також скажу, що тут же є безщітковий двигун, ручка реально широка. У мене вже прям не терпець, хочеться її потестувати. Давайте побачимо, як тут фіксується шина. Безключова фіксація, безключова натяжка ланцюга. Плюс, як чуєте, натяжка йде з чіткою такою фіксацією. Механізм натяжки зроблений з металу. Ну і шина фіксується на одну шпильку. В принципі, для такої пилки не треба двох шпильок. Основне, що посадкове місце широке. І в комплекті ще йде один ключик. Не знаю, навіщо цей ключик, що тут розбирати, але є, можливо, щось треба відкрутити. Не можу зрозуміти, навіщо цей ключик, але є, хай буде, не мішає.
Тест 90 кілограм. Чи як тролі тебе в нашому телеграмі. <laughs> Похудавший тест.
Вже не 90 кілограм, вже 86 кілограм. Не доїдаю я трохи сирників, не доїдаю.
Ужас, ужас.
Ну, 87, так 87. Нормально, нормально, ти знаєш, нормально, не тріскає.
Витримує?
Чуть-чуть прогинається, але це може і добре, але не тріскає в основному. Нормально, якийсь за такі кошти класний. Так, друзі, і забув показати, що зі зворотньої сторони є оглядове віконце для масла. Мінімум, максимум. Давайте зараз зальємо масло. Мінімум. І погнали, зараз буде видно максимум. Видно, навіть сонячний день нормально проглядається. Ну, реально, навчились вже робити. Скажу вам, це не той Grand, який був там 4-3 роки назад. Як бачите, вони вдосконалюються і з кожним разом все приємніше і приємніше тримати цей інструмент в руках. Так, перевіримо подачу масла, праймером підкачаю зараз.
Ну, як бачите, йде нормально. В принципі, того достатньо. Перед тестом швидко по характеристиках. Батарея заряджається 1,5 години, дві в комплекті. Швидкість ланцюга 390 метрів у хвилину. Ну і приємний бонус, що в Гранде є ось такий висоторіз. Я вже показував, але мені не важко показати. Він йде на алюмінієвих трубках, йде спеціальною такою фрезеровкою, щоб нікуди його не крутило. Нормальні алюмінієві також стоять кліпси, кліпси підпружинені. Сама штанга також підпружинена. Треба бути з нею обережною, коли складаєте, щоб по пальцях не дало, але це дуже зручно. І довжина штанги становить 2,5 метра. Відмічу, що головка штанги має різних 6 положень, як вам зручно, так собі і виставляєте. Є ось така поролонова накладка, щоб легше було тримати, зручніше в руках. І є плечовий ремінь. Давайте зараз встановлю пилку, попробуємо, як вона буде працювати. Легенько все встановлюється. Зі зворотньої сторони є ось така кнопка страховка, зроблена для того, щоб висоторіз нікуди не вилетів. Дуже зручно, що він виставляється як вам треба. Якщо встановити ось так, він виходить практично під кутом там 90 градусів, вниз можна під кутом 45 градусів. Так, давайте перевіримо, чи працює. Але зверну вашу увагу, що вона кріпиться трішки на другу сторону, але то нічого страшного, ну, можна працювати, в принципі, немає ніякого дискомфорту. Мені навіть отак ліпше, коли кнопку прижав, отак ліпше мені навіть тримати, чим отак. Тут постійно ти пальцем тримаєш, да? А я викупив нову тему, реально, мені отак зручніше. Давайте попробуємо зрізати якусь невеличку гілочку. В принципі, нормально.
Нік у лісі перевіряє міні-акумуляторну пилу на живих умовах, а я зайшла в Е-каталог перевірити її на характеристиках. Виставивши потрібні характеристики, видно, що ця пилка має комплектації більше, ніж Нік має відмазок, чому він знову у лісі. Є версії з подовжувачем, є з секатором, є просто пилка плюс акуми, і ціна від цього, звісно, змінюється. А ви вже обирайте свій варіант, який вам зручніший і по функціях, і по вартості. До речі, хто любить подарунки? На Е-каталозі вже запустився передноворічний розіграш. Умови настільки прості, що навіть Нік би справився. Зареєструвалися, зробили публічний список хотілок з будь-яких розділів Е-каталогу. Хоч техніка, хоч інструменти, хоч косметика. Головне, щоб у 30к вмістилося. А далі залишити відгуки на товари, якими ви користуєтеся. Відгук має бути розгорнутий, щоб люди його відкрили і реально зрозуміли для себе, що там за товар і чи воно їм потрібно. І додайте справжні фото вашого товару. Більше відгуків, більше шансів, тут все просто. А всі потрібні посилання дотошний кине під відео. Нехай вам щастить!
Ну що ж, друзі, тестуємо ту, як сказала Соломія, рибу, що вона зможе. Буду тестувати на такій колоді, потім вона трішки зменшується, але я скажу, що це її максималки. Ну, більше я різати не рекомендую.
Все, все, все. Отож, друзі, такий результат: 37 різів різав як і від маленького, так і до великого. Різні різи робив, практично на максималках. Сподобалося, що є опорні зуби, реально рішають, запираєшся, легше тобі різати, легше пилку тримати в руках. Так, друзі, давайте попробуємо, чи справиться з такою колодою. Я розумію, що вона для того не призначення, але мало лі в кого які ситуації бувають. Пробуємо.
Fly me out to Paris, I'm the baddest. I just want the money I can manage. Bust me down, I want a ring with the carrots. They know I'm the realest, so they stand. Me
Може, може, якщо захоче, то може. Я не рекомендую, але на акумуляторній батареї 2 ампер годин пихтіла, пихтіла, але зрізала. Ну і на другій батареї ви бачили, яку я велику колоду зрізав. Отож, пилка реально бодро себе почуває. Ну що ж, а тепер глянемо, що там усередині. Обана! Покажу, як виглядає контактна група. Замітьте, всі контакти дуже добре припаяні. Ось тут в ручці плата керування. Покажу, що плата керування відповідно має маркування. Відмічу, що плата сама проста, сама бюджетна і, в принципі, в майбутньому такі плати без проблем можна буде знайти. Покажу, як виглядає кнопка включення. Бачите, основна кнопка під пружиною, а кнопкою включення служить мікрик. Як бачите, має своє чітке фіксоване посадкове місце. Контакти всі припаяні. Ну, як бачите, мікрик стоїть тут заводський, не підвальний, тому що видно вибита торгова марка. Так, далі, ось такий невеличкий бак для мастила. В принципі, для такої пилки того бака хватає з головою. Відмічу в тому місці, де згинається силіконовий шланг. Всередині, як бачите, стоїть стальна пружина, зроблена для того, щоб не переламувалось. Ну і відповідно ось такий мініатюрний безщітковий двигун. Давайте покажу поблизу, як виглядає редуктор. Зі сторони, де стоїть ведуча зірочка, як бачите, підшипник пилозахищений під номером 6001, і також видно, що Вказаний на цьому підшипнику тепловий зазор. Шестерня тут посаджена на шпонку, є невеличкий люфт, цього боятися не треба, тому що пилка відповідно має захист від перенавантаження. Плюс ця пилка не зроблена для того, щоб заготовлювати дрова на зиму. Ну і покажу, що зворотня сторона шпинделя, ось тут в корпусі видно стоїть голковий підшипник, і як бачите, змазки дійсно тут дали достатньо і є своя ванна для змазки. Ну і ось такий маленький безщітковий двигун, який легенько ховається в долоню і, як ви бачили в відео, творить такі чудеса, може справлятися з великими навіть такими колодами. Так, давайте поглянемо тепер на акумуляторну батарею. Ну що тут, друзі, сказати? Реально годнота. Самі бачите, як виконана плата. Відмічу, що плата тут додатково ще зафіксована до бандажа. Ніяких проводків взагалі немає, все йде на шинах. По боках елементи, як бачите, проклеєні такою спеціальною діелектричною стрічкою. Приклеєні досить добре, я ось навіть відірвати не можу. Ось так виглядає фіксація контактної зварки. Відмічу, що практично не видно акумуляторних батарей. До речі, термодатчик тут є, він виходить звідси з плати і видно його, не знаю, чи камера передає, але я бачу, між батареями є термодатчик. Як бачите, елементи тут забрендовані Grand. Відмічу, що між елементами достатня відстань, це зроблено для охолодження. І також, що хочеться відмітити, що посадкове місце батареї, як бачите, є литьо під кожну батарею, зроблено для того, щоб елементи всередині плотно лежали і не болтались. Отож, друзі, в підсумку скажу, що мене вразило. Перше, що мене вразило, це реально акумуляторна батарея. За такий бюджетний цінник Гранди почали дійсно класно робити акумулятори. Друге, мене вразив ось цей маленький двигун. Двигун, як я вже сказав, поміщається в долоню і він справляється з такими гіперзавданнями, і йому абсолютно нічого не сталося. Ну а третє, за цей бюджетний цінник ми маємо кейс, ми маємо дві шини, ми маємо два ланцюга. В тесті, як ви побачили, пилка повністю оправдовує свій цінник і сміло можна брати для домашніх завдань і користуватися.